Бо e, пов'язаних нам з безпекою. E, що e, хотів запитати, а як e, фінансова ситуація? Тому що e, це була загальна проблема. E, міста мали там свої гроші на рахунках, але не, не могли використовувати ці гроші без дозволу. Отже, ми це там стримувало якось там проєкти, е, ну, розвиткові проєкти особливо, так то, що там е, треба було більше грошей на розвідкові проєкти. І вони там не, е, багато я міських раді не могли там платити е, на час е, за роботи. А як зараз ця ситуація у злочині? Ну, ситуація дещо покращилась. Дещо тому що у нас був період ну, такого, такого застою, назвали його, ну, що так. в казначействі всі наші документи осідали і підрядники мали до нас дуже серйозні претензії, чому ми не платимо. Від, Відбувся певний поступ, платежі стали йти краще, однозначно краще. Ми це відслідковуємо, ми з'єднувалися з таким, що ремонтували дороги. Ремонтуємо дороги, укладаємо угоди з приватними підприємствами, які не хочуть довго чекати. От, скажімо, ми по здоров'ящеві зараз ремонтували дорогу, і е, ці роботи виконували підприємство е, Технобудсервіс е, Тернополя, котрій. Пнем струменевим методом задавали дорогу ямки комічкам. І він каже так: я тобі даю машину, ти у нас робить роботу, і будь ласка, заплатіть мені. Ну, ми бюджетна установа, ми мусимо вкласти увагу, вкласти акт виконаних робіт і дати казначейство. І коли ці документи лежать в казначействі, відповідно, другу машину вже він давати не хоче. Через те, от власне, ми додали ще і звернення до позначательства, і ці платежі у нас пройшли значно швидше. Тобто тут є, є вже якийсь поступ. Хоч документи ще і так лежать до позначальства деякі, але проблема для нас зараз створює дегравний бюджет, тому що від серпня ця ситуація там. Покращилась. Змінилась на краще. Змінилась, ну скажіть так, вона не є 100% вирішена, але вона змінилась на краще. Але зараз на краще. Та, знач, так, зараз ну, те платежі, які там маєте е, ці кущі, можете там платити без проблем. Ми проводимо. А, так. так, а як, е, як на рахунок там планування? Чи можете планувати щось, наприклад, там на майбутнє або... Ну, давайте повернемося ще до сьогодення. Yeah. Виконавши ці роботи десь на суму близько мільйона гривень, ми зареєстрували документи, що ми виконали роботи, але прийшов кінець року і за це не заплатили. Yeah. Не заплатили. Значить, з початку року ми знову подали до уряду документи, до Міністерства екології. Ось. І цей процес триває донині. До і сьогодні вже, ніби як нам скинули лише сьогодні, в кінці жовтня, нам скидають паспорт бюджетної програми такий документ, що ці гроші будуть повертати, але ще не повернули. Уявіть mm -hmm. собі, підприємство, яке, не маючи оборотних коштів, взяло кредит, виконало нам роботи, і от з кінця року до нині, це вже рік знову скоро буде, чекає на повернення тих коштів mm -hmm. з Міністерства оборони. це державний фонд. Mm -hmm. Ось, і, і ми, і це питання не вирішено. Значить, Якщо по... Та так, eh, так, не, так. Збукли, там, ну, це, це держава, Міністерство охорони не повітря. Я звертався декілька разів і їздив особисто, і давав звернення, і звертався до народних депутатів. І це питання на даний час воно не є вирішено. Хоча обіцяють зараз вже повернути. Інше питання: ми маємо проблему із е е захороненням твердих побутових відходів на 485 тисяч. Із 5 мільйонів нам передбачили. І ці кошти навіть ніхто не планує нам повертати. Це державний бюджет фінансував також, теж Міністерство екології. І ці кошти на сьогодні навіть ніхто не планує нам повертати. Ми запити поробили, всі навіть документи оформили, але повернення коштів наразі немає. Ось ну, така ситуація. Мимо зі свого бюджету частину коштів на реставрацію центральної частини міста, ви бачите, ми її продовжуємо. Але ми завжди планували там ну, 10%, маленький відсоток. Так? А мусимо просити уряду, щоб уряд виділив нам кошти, бо в нас є заміна усіх комунікацій основних. Ми купаємо на 6 метрів землю, міняємо всі комунікації. Це йде і каналізація, і вода, і газ, і тепломережі, і е, е, також в землю е, даємо е, кабеля. Е, Електропостачання, телефони, відповідно, місто набуває такого гарного і привабливого вигляду, бо ми розуміємо, що Золочів це для міщан, і для туристів це є таке цікаве місто, бо воно має дуже багато пам'яток, історії, так. культури національного значення. Отже, тут нам треба допомога від уряду. І ми вже формуємо якісь запити для того, щоб до Києва і Київ спланував це при затвердженні бюджету. Нам були ці кошти. Чи будуть вони, чи не будуть, нам про це не відомо. Тому що у нас раніше був як такий фонд регіонального розвитку. Це вирішувала область. Обласна адміністрація збирала всі пропозиції і формувала там була комісія, у них на ту, ту пропозицію включити, ту не включити, і відповідно вони подавали це в Київ. Київ виділяв під це кошти і можна було десь надіятися на те, що ці кошти ми зможемо отримати. На цей рік, на 2014 рік, фонд регіонального розвитку був повністю скасований, він не фінансувався. Через те ми не мали можливості отримати, отримати кошти ні з Львова по лінії фонду регіонального розвитку, ні з Києва якісь цілі на реставрацію міста. Ось і ми входили здебільшого ну, в значній мірі своїми коштами. Єдине, що Київ допоміг нам на Дороги, тому що нам на капітальний ремонт доріг дали кошти, потім ми власне спірували на вулицю Сковороди, і зараз от будемо ще міняти каналізацію до кінця року, яка нам погодні умови дозволяє це зробити. Ну no, і Зараз ми ну, ще буде там ситуація. Так, так, ну що планувати треба, але так. це не ясно. Ну, ми, ми, ми ставимо собі за мету економити кошти на місцях, mm -hmm. бо є така позиція уряду про режим економії, так і ми думаємо, як маємо це робити. В першу чергу ми, скажімо, економимо на енергоносіях на теплопостачанні. Mm -hmm. Тобто от, цей наш крок, ви радуєте, може, минулого разу ми говорили, про те, що ми перевели центральні котельні міста всі на дровах, е, mm -hmm. е, значить, дав нам за два опальних періоди режим економіки десь близько 4 мільйонів гривень для, бюджету, для різних рівнів бюджетів, і міського, там, і районного, і державного, чи обласного. Тобто я вважаю, що це дуже хороший, дуже хороший результат, хоча зараз ми є на етапі затвердження нового тарифу, бо все змінилося і вартість дров зовсім інша, і багато чого. І вже НКРЄ, Національна комісія скерувала, що це має розглядати виконавчий комітет місцевих рад. І ми зараз змусимо затвердити тариф, то ми зараз обговорюємо всесторонньо, зі всіма обговорюємо цей тариф. Хоча опалювальний період 23-го числа ми розпочали, розпочали без жадної заминки, необхідну кількість дров на початок періоду є в нас зарезервована і в як ви бачите є тепло. Зараз у школах канікули, діти вийдуть на навчання, то там також буде тепло. Є звичайно питання зношених мереж. Мережі є ну, дуже, дуже, дуже зношені і ми з тим маємо ну, шалену проблему. Ось, і минулого року ми планували такий фонд на відновлення мереж і цього року, і Михайло Вікторович буде говорити за себе, бо він теж включився в програму енергозбереження, також хоче бути незалежним від російського газу. І, ну, це, я, не буду забирати, я не буду забирати його, він сам, він сам про це буде розказувати. Так. Ми, ми, також, ми також по енергозбереженню зараз ставимо освітлення вже на світодіодах. Так, даємо ліхтарі 23-24 вата. Тобто це невелика потужність. І тут також десь думаємо, де вишукати кошти для того, щоб все місто перевести на світодіод. Це нам дасть значну економію. Ми вдавали до фонду фонд Східна Європа оголошував конкурс. Ми подавали заявку на цей конкурс, але, на жаль, ми, ну, наш проєкт був цікавий, але він не вийшов. В перелік два чи три проєкти вони брали на, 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 на цей на Юрщину і він не вийшов, в цей проєкт. Я дуже шкодую, бо ми завдяки тому могли б засвітити повністю золочів на світодіодних ліхтарах. То було б дуже цікаво. Стосовно енергозбереження ще то скажу вам, що я мав в п'ятницю телефонну розмову із помічником посла Австрії Вольф Дітріхайм був у Залучів. Він на моє запрошення приїздив сюди. Я з ним зустрічався в Києві. Ми обговорювали тематику власне, альтернативи і заміщення газу російського. То він буде, ми дали йому звернення, буде нас запрошувати в Австрію. І Є там одна громада, така найбільш енергоощадна. Тобто я просив, щоб впродовж двох-трьох днів. Фахівці із Золочева мали можливість ознайомитися з тими заходами, які практикують в Австрії тривалий період часу. Ми хочемо вивчити австрійський досвід для того, щоб якщо він буде нам цікавий, поширити його тут в нас у Золочеві. Такої, такої допомоги, такої підказки нам зараз потрібно. Ну, і, звісно, От навіть завтра, завтра у нас у Львові буде семінар місцевий економічний розвиток міста. міст в період криз і реформ, додаткові ресурси і ініціативи. Це у Львові на Чупринки 5. То ага. завтра, завтра це наша асоціація міст львівщини, наше регіональне відділення. Ми працюємо дуже добре і ми автоматично збираємося десь там два рази на. Місяць і різну тематику таку обговорюємо. То якраз завтра їду на 10.30, буде такий семінар. Будемо думати, де додатково брати гроші на потреби міст, тому що в містах потреби є великі. Бо комунальне господарство воно з'їдає нам все. Зношений житловий фонд, дахи, котрі сьогодні течуть, і люди потребують в тому підтримки. Бо Сьогодні поміняти дах на таких будинках <пробітник> хрущовської серії, ще скажімо, це є великі кошти, і, і тут нам треба шукати, де маємо ще брати додаткові джерела для, для фінансування. тільки одним бюджетом міста ми всіх наших потреб задовільнити не можемо. Нам дуже цікава співпраця є з фінансовими установами європейськими, поки ми бачимо, що в такому режимі працює місто Львів. Та, і це правильний шлях, очевидно, тому що е, ми бачимо, як багато е, сотні коштів вкладається в місто Львів, і яку це дає віддачу для городян. Там є місце, е, це, ну, Львів став великим е, таким туристичним центром, там збирається маса людей, від того громада, очевидно, має також певний звіст. Через те ми також мусимо думати, але тут мусимо дуже чітко виважити, на які саме проекти ми мали вибрати кошти скажімо, європейських банків, тому що ми розуміємо, що ці кошти не хто не давати що дають. Обмеження використовувати. А як пройшли вибори? Ну, ви знаєте, попри незначні порушення, незначні порушення, а вони бувають так? то я думаю, що загалом вибори у Золочеві, не буду говорити за всю зі. Хоча маю таку інформацію, що і на всі Злочівщині вони прийшли в, принципі, в, межах, в межах законодавства. Були незначні, якісь застосовано якийсь невеличкий адмінресурс. Знаю, що там десь бюджетників збирали в адміністрації і, і, і там, їм розказували, що якась одна партія є краща, а всі решта гірші. Значить, це відповідно людей обурює, тому що бачите, вибори це зовсім інші. Так люди розбираються самі, не треба нікому підказувати. Хай ніхто не вважає, що він є мудрий. і Як він скаже, навіть якщо керівник скаже під реглуму, що та партія краща, а та, а та, а та а гірша, то це не значить, що людина. Не буде слухати, кожен має свою голову і кожен приймає рішення так, ну а має, має, має... свою своє, своє сумління. У нас, е, нас по дільницях по дільниці були всі родові. ну якісь незначні технічні речі, там де збракували сейф, або треба було бюлетені надійно закрити, щоб ніхто не сумнівався. Але ті питання всі буквально дільничні комісії вирішили. і е, доручи, беручи участь у, е, у виборах. Скажімо, я голосував у першій школі, дуже гарно. Багато спостерігачів, гарно працювала. Насіка більше там з точки зору безпеки. Абсолютно нормально. Ну, Насамперед, почнемо з часу видачі бюлетенів, то. Була міліція, супроводжувала, тобто крім членів дільничної комісії, ніде ніхто там нічого не було вкрадено, знаєте, такого не було. Скажімо, якусь інформацією про якихось бачить дільниці були там картоза забезпечені? Так, абсолютно тиску на членів комісії, такого я не знаю, щоб ніякого не було. Тобто я думаю, що вибори пройшли дуже навіть демократично, абсолютно демократично. Ну, очевидно, ну який вибір є, такий є, але люди сказали своє слово. Ми бачимо, що є запит на. На нову силу, на якихось нових людей, і це говорить про те, що от команда самопомочі зараз пройшла з таким відсотком. Так? Mm -hmm. Я був в одному з сіл вчора Золочівського району в селі, до котрого є погані дороги, знаєте, де багато людей не мають роботи, але вони проголосували, окрім ну, звісно, президентського блоку, команди прем'єр-міністра за команду Андрія Садового за самопоміч. Mm -hmm. Звичайно, Я думаю, що громада по мірі можливості долучається до покращення якоїсь матеріально-технічної бази наших військових. Хоча вважаю, що на сьогодні ну, це ще не лежа. Я вважаю, що ми можемо і більш активніше долучатися до того. Хоча от, навіть останній раз ми тут брали волонтери, волонтери ходили по, -по місту і я знаю, що і на рахунки наших військових поступають якісь кошти. Ну хотів би хотів би, щоб ми більш активніше приймали. А я ми на там трибільні. бачили, що е, ви там зібрали скільки там більше півмільйона yeah. гривень, так? 720 тисяч. А, по старе контувався. тисяч. Це громада Зовочівщини. Це і це громадяни, церковні підприємці, церковні діячі, підприємці. Це тільки для однієї частини для нашої. Ще, ще є танкова частина для них окрема. І ще є те, що везуть для наших земляків зі Вільчини інших, то це ще окремо. Тобто це це, це це було на ваш це це секрет, Для однієї частини є ті особи, які не обліковані. Тобто по мірі можливості громада бере там, посильну участь в покращенні матеріально-технічного заборонення. Na Zobaczmy, Nasz na jak nasze blisko też wyjeżdżały z cerkwy. Nasz wyjeżdżał i znalazł też na hit, który jest ulicy, z jest ulicy, jest i witerku, jest w tam inicjatorzy, inicjatywy, mm. tak. ludzie, którzy tam zbierają... Z Cerkwa. ...pomochu. Cerkwa. Cerkwa. Kto zbierają? Cerkwa. Cerkwa raz. Плюс е церква або греко-католицька церква. Всі збирають, всі конфесії дуже, дуже сильно допомагають через церкву. Через громадських діячів. У нас є громадські організації, які допомагають, е е готуються між собою самі підприємці, е освіта допомагає дуже сильно. Mm -hmm. Школи, навчальні заклади. Вони постійно проводять моніторинг, починаючи від оберігів листів військовим і закінчу теплими речами так що необхідно а як активна самообрана самообрана теж долучається до цього. самообрана і вона долучається, вони постійно mm -hmm. долучаються до цього допомоги mm -hmm. значить вони там збирають і е, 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 якісь там речі е, матеріали знаю, що і гроші так да, да. Ну, Якщо, наприклад, люди збирають, то ми, щоб не збирати те, що не потрібно, ми, наприклад, заказуємо, що є в нас спальні мішки. Mm -hmm. От зібрали скільки їде, спальні мішки всім зібрали. Mm -hmm. Потім зібрали теплу дивизну, все mm -hmm. зібрали. Тому ж ми говоримо, що нам потрібно на сьогоднішній день. Потрібні були тепловізори. Mm -hmm. Тепловізори забезпечили, все вони працюють. Прибори нічного бачення є. Бронежилети потрібні були в началі. вони вже ми нам не потрібно що. Уже нам тепловізори не потрібні, mm -hmm. достатньо є. Бронежилети, потрібно буде. Mm -hmm. Позитивно те, що це гуртує суспільство. Mm -hmm. Суспільство все згуртувалося. Кожен хто є, навіть ідуть люди, і наші громадяни, прості громадяни, пенсіонери навіть вони стараються, кожен посильно допомогти. Зараз вже така допомога менш потрібна. Вже пішла, думаю, більш. Це не вплив з бюджет. бюджетом. Mm -hmm. mm -hmm. Величезної буди з державної бюджету. Ми за якихось 5 місяців зробили для армії більше, ніж за останні 20 років. Вже mm -hmm. mm -hmm. за п'ять місяців. Серйозний від бюджета, серйозної блоки. Бюджет. Ми зараз вже хочемо поступово відійти від громадських допомоги, відійти від неї. Розуміємо добре, що потребне на сходу Ви того, як організуєте потім. Kto to organizuje? Ale to... To pomoc, jako kto organizuje? Nie, organizujú, organizujú, znači nie. To organizujú, to, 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 to sa organizujú, Ja som myslel, že je nejaký koordinátor tu. Nie, nie, nie. Oni nie, nie. oni môžia, oni mówią, čo potrebujú. Ja viem, ale... ...výchol do Moskvy. Tak? A my, my vzali rupu vo Vodári, my do so dva dní, tam nazbarali 17 skupikami tisíc hrejov, to запустили сюда Представника, який координує цю роботу від mm -hmm. навчального центру, передали йому тут кошти, mm -hmm. все він отримав, відповідно за ці кошти можна буде купити хлопцям, ну, вони знають, де краще це купити, mm -hmm. е, термобійлизну і вже військові будуть мати кожен е, ще один додатковий пакет термобілизника. Це буде нормально. Ми вже вже, вже вже купили. Вже купили. Наші виїжджають, вже всі дорожні. Ці координації там реально вони там співпрацюють з організаціями там, з ініціативами, які збирають допомогу. Так, так, так. Mm, це нова система. Mm -hmm. Ну і так зробили, що, наприклад, що люди хочуть наприклад, купити те, що нам потрібно на сьогоднішній день. Mm -hmm. e, наприклад, не потрібно кожному по три комплекти тему не вирізти. І один спальний мішок. Тобто ми, ми підказуємо, Ну, нашу... Це нормально, що свідки вони там можуть знати, що потрібно. Вони там хочуть зібрати побігтися. Наприклад, що прийшли, говорять, ми ну, з нашого маркету з ринку прийшли, люди, ми хочемо вам ковбаси, води, що. Я сказав, що колбаси нам не потрібні, води не потрібна нас є. Якщо може, то те, що необхідно. Так, ви сказали, що зараз якось там бачите, що місцева е, громада, і не взагалі портується, що е, також і суспільство зміняється, зміняється там думка, зміняється свідомість. Так? І в, як, в якому напрямку зараз зміняється свідомість під впливом, а то і під впливом тих подій, які там зараз. Бачить на Ну, І підтверджують результати виборів наших, що суспільство mm -hmm. е, все-таки хоче бути е, в Європі. Mm -hmm. Ми йдемо повністю до Європи, тобто свідомість змінюється людей, вони розуміють цінності, як в на нас є. Mm Плюс -hmm. mm -hmm. до того, що дуже йде такий вплив е, патріотичне виховання. Це, це воно, воно видно повністю і в, від маленького. Починаючи в школі, в церкві, в сім'ї, тут суспільство змінюється. Змінюється, вже ніхто не страдається свого гідна, свого слухові, прапора, своєї мови. І люди, навколо, люди Значить, на находять ідеї ідею гортуються. На вашу думку, тому що ну, і раніше люди там ходили до Європи. Але зараз цей процес є, як можна сказати, Um, більше долгий, що... І відсоток, подивіться, по голосуванні. Да. Якщо раніше було 50 на 50, mm -hmm. то зараз йде 90 mm -hmm. на, на 10. Mm -hmm. Ви розумієте, який розрив? Буквально за якийсь 5 місяців. Тут mm -hmm. люди були своїм голосуванням, були виборням. вони показали напрямок, що хочуть суспільство йти. Будемо говорити, навіть те, що ми допомагають військовим людям, воно готує суспільство. Кожен старається посильно внести щось, ніхто ж ніколи заставляє, не заставляє. Люди самі йдуть, стараються де допомогти своєму війську. Mm -hmm. Ну і сподіваюся, що ближчим часом вже ця допомога менше буде потребувати, тому що державний бюджет вже працює, машина mm -hmm. держава заключена, mm -hmm. і армія стає наша сильніша з кожним днем. З кожним днем. І по техніки, по озброєнню, по екіпіровці. Držala, uh -huh. môžete povedať, koľko ľudí na schodu boju, bojuje alebo bojovalo? Odдал či... z našej časti, eh poruchovali čerez 300 ľudí. 300 чоловік. Більше 300 чоловік. Це з однієї частини. Більше 300 чоловік. А, багато людей вже було по дві, по три, по два-три по рази виїжджало. Туда. Тому відпрацювали, ага. відпочили трохи і знову поїхали. А, така ротація. Ротація. Я робимо ротацію зараз. Ротацію робимо через 30-45 днів. 30 От ми пробули 45 днів, відвертаємося назад і готуємося до наступного виїзду. Є ще батальйон рембаток, котрий йдуть. Котри У нас в Золочі є танкісти, ну, вони виїжджають майже всю частину. Mm -hmm. Mm -hmm. Вони якраз ремонтують танки, бронетехніку, все те, що зараз потрібно. І, і. Кожний робить ці хватки. Є, mm. є ще добровольці, котрі виїжджають. Котрі mm -hmm. через військові підрозділи і так виїжджають. І також. Ну і в нас специфіка нашого центру, що ми навчальний так, так. У нас навчаються сотні і сотні людей. У нас навчаються водії бронемашин різних типів. У нас навчаються фахівці, навіть будемо говорити і продовольчі суді зараз. Фахівці пішли зв'язківці. І різних різних спеціальностей, фахівців ми навчаємо. Тобто ці фахівці, які зараз потім відправляються на схід, вони проходять через підготовку навчання